Волонтерка, викладачка ліцею Наталя Шушляннікова створила творчий доробок «Щоденники війни: з надією і люттю». Це вірші, оповідання, світлини, в яких описуються події 2022 року, часу окупації Херсона російськими військовими.
Всю окупацію я свідомо мешкала в Херсоні, свідомо не виїжджала. Я виїхала в січні, провідала синів і повернулася, і батьків. Те, що відбувалося в Херсоні, мене не лякало. В січні я хотіла їх побачити дуже. От, весь інший час я була тут і свідомо залишалася тут.
Кожен вірш пронизаний біллю за майбутнє рідного міста.
Цей вірш я написала 1 березня 2022 року, якщо ви знаєте, саме в той час, коли Херсон був окупований. Я бачила, як рухалася колона, написала вірш через годину, як це відбулося, коли почала свідомо розуміти, що відбувається. Що мене вразило, це була така тиша, якої ми не чули дуже давно. От то, що я не знаю навіть, як її охарактеризувати. Була тиша, і мені здавалося, що я можу кожний <laughs> звук отак взяти і помацати. Так тихо, аж бринить повітря, і на шматки руйнує ніч, і нашу віру непохитну, і нашу мужність пліч-о-пліч. Пройшла колона, ляскіт танків, гучні команди, скрип взуття. Вже більше не побачу ранків з натхненним смаком майбуття. Пройшла межа між до і після, між миром і війною скрізь дзвінке повітря серце тисне, і тільки зорі линуть вниз. Ким ми прокинемося зранку, з ким хліб ділитиме і сіль, кому на батьківському ганку відкриєм душу без зусиль. Брехня, одна брехня навколо, і тільки в темряві самій над нами янголи по колу шукають тих, хто наче свій.
З початку окупації Наталя об'єдналася з іншими волонтерами, разом допомагаючи тим, кому були потрібні продукти харчування, речі першої необхідності. У центрі їх уваги були і молоді матусі, і жителі, які виїхали з епіцентру бойових дій Білозерської та Снігурівської громад. Активно підтримували волонтерів колишні її учні, її випускники, які через неї тримали зв'язок з рідним містом. Адже майже щодня, а окупація не змінила її звичку, вона виходила на ранкову прогулянку парком Херсонська фортеця і виставляла в соцмережах поетичний допис зі світлинами рідного міста.
В березні це було просто як поведінка, так, поведінкова була. Я продовжила свою поведінку. Потім це стало необхідним, тому що це був ковток свіжого повітря і момент налагодження на майбутній наступний сьогоднішній день, зосередитися, вирішити, що робити. Розумійте, будь ласка, в парку в нас така, перші 3 місяці нас було тут багацько ще хто залишався. Ми обмінювалися новинами. Щоб ви розуміли, в парку зрання гуляють такі непересічні люди Херсону, з собачками або просто так, займаються спортом. Це були такі люди, роль яких в нашому місті була значима. Мені було приємно з ними привітатися, поспілкуватися, попліткувати трішечки, надихнути один одного, підтримати один одного. Хвиля їх від'їзду почалася в травні і так активно завершилася в серпні, десь з вересня я вже майже нікого не бачила з тих, з ким починала гуляти.
У цей час для неї була важлива підтримка її учнів.
І в мене був такий випускник Роман Кабачій, я дуже пишаюся цим випускником давним-давно. <laughs> Він вже журналіст відомий. Північна брама – це його, не знаю, надих на життя. І я спочатку просто її фотографувала, тому що я тут гуляю. А потім він раз написав щось, комент, інший. І потім я стала її фотографувати свідомо і писала, а це для Ромчика, а це для Ромчика. І він щось коментував, і була така підтримка, налаштування на день, ну, такі щирі.
За час окупації вона написала багато поетичних віршів, які ввійдуть в її майбутню збірку.
Я думаю, близько 400 віршів точно воно є. Тому що інколи я пропускала певні дні, а інколи по 3, по 4 було вірша. І в мене ще такий колега по університету Олексій Пономарьов і друг Олександр Ганаболін, які постійно писали музику, і ми робили пісні. І деякі такі найбільш успішні ви викладували до загалу. Скільки було можливість, ми викладували, потім стали писати, вже не демонструючи в соцмережах, тому що мене постійно телефонували, попереджали, не роби, не пиши, не друкуй, не, ну, коротше, не висвітлюйся.
Олексій Пономарьов – музикант, створив не одну пісню на вірші Наталі Шушляннікової. Всі місяці окупації залишався теж у Херсоні, не припиняючи займатися творчістю.
Душа болить, а де ж вона душа, де сутісне, невимірне та справжнє, вогнем горить і мерехтить осяжне. Ось-ось відчую, тіло залиша і кинеться літати над Дніпром, над степом, що в останні дні гвалтують.
Над містом, що усі гуртом рятують, над краєм рідним рятівним хрестом.
Щодо творчості в окупації, то, як на мене, це найголовніше, що давало сили в цей період. Вірші Наталі Шушляннікової, які вона публікує на своїй фейсбук-сторінці з першого дня повномасштабного вторгнення, дійсно насичені любов'ю, великою силою та мудрістю. І деякі вірші мені вдалося покласти на музику. Це такі, як «Дума про Україну», зовсім інша пісня, яка називається «Хто ти?», про любов, про кохання, про велич людського багаття.
На презентацію творчого доробку у Києві прийшло чимало друзів Наталі, які змушені були покинути свої домівки. Захід проходив у кав'ярні, яку відкрив херсонець, який теж був вимушений виїхати з рідного міста під час окупації. Більше 2 годин звучала поезія херсонки.
Я дуже задоволена сьогоднішньою зустріччю. Наталії Шушлянніковій велике, велике дякую за частку духу, яку вона привезла з Херсону. Ще буде не одна книжка, я їй це бажаю від щирого серця. І в мирний час наші зустрічі будуть частіші, я на це дуже сподіваюся. І бажаю творчого натхнення тобі і нових віршів.
Сьогодні на 2 годинки нам вдалося повернутися у своє рідне місто, у місто Херсон. І хай ці вірші, ці відеоряди, ці пісні, які нам сьогодні пропонувала Наталя Шушляннікова, повернули нас до окупаційного міста, але, незважаючи навіть на це, ми дуже раділи, що саме ці 2 годинки ми присвятили своєму рідному, своєму коханому, своєму незабутньому місту Херсон.
У кожному вірші, оповіданні і фото Наталя в соцмережах показувала те, що відбувалося в окупованому місті, де російські військові проводили фільтраційні заходи, але, незважаючи на це, супротив лише наростав. Це був її особистісний внесок у звільнення рідного Херсона.
Мистецтво – це теж зброя. Тому я використовувала цю зброю, яка була можливість у мене, так я й використовувала. Дійсно, це залежало від того, що відбувалося, від того, що я хотіла сказати. І ще я обирала дуже часто фотографії до своєї поезії, для того, щоб воно подвоїло ефект, так скажемо.
Наталя ділиться з нами своїми планами про видання майбутньої збірки, назва якої народилася в окупації.
Якщо друкувати книгу, вона повинна бути красива і яскрава. Хочу, щоб були кольорові ілюстрації, щоб були фотографії мого міста. А які розділи, я ще не знаю, я знаю тільки, що буде назва «Щоденники війни з надією і люттю».
Ось таке передслово. Надія і лють.
Надія і лють?
Да, тому що це те, що я відчувала весь час.
Це інтерв'ю з херсонською поетесою ми записали на фоні вибухів, адже російські військові продовжують обстрілювати Херсон з протилежного берега, але супротив жителів області загарбникам не зупинити. Лівобережжя Херсонщини буде вільним. Незважаючи ні на що, Херсон відновлюється. Весна таки прийшла в наше місто, бо ми вільні. Херсонщина – вільний південь.